А Бог говорить з майбутнього, з минулого сатана. А ти не тримайсь теперішнього, майбутнього ти тримайсь. Майбутнє Бог твоє знає, в Його лиш руках воно. Він краще для тебе має, воно тобі ним дано. Гора ось стоїть велика, ніяк її не обійти. Бог з неї до тебе кличе: не бійся, вперед іди. Я зверху на ній стою там, по ній тебе проведу. Скажу, як провалля буде, чи схили крутії ждуть. Я руку подам, не бійся, пройдеш ти і не впадеш. В майбутньому заспокойся, путь добра твоя лише. А що обіцяв, Я сповню. Я радість тобі даю, я душу миром наповню, життя твоє обновлю. А ти підіймайся вгору, а я вже чекаю там. Минуле усе в минулому, майбутнє лише я дам. Ми зв'язані є з тобою, мій дух у тобі живе. А ти не обходь цю гору, а тільки іди вперед. А Бог говорить з майбутнього, не бійся, все каже Він, не муч теперішнім душу, до кращого путь відкрив. Повір в нього і довірся ти в руки Христа скоріш, і будеш на цій горі ти, лише в майбутнє повір.